Вітаю, слава Україні! На огляді отакий No Name ніж. У мене вже вони трішки частенько зустрічаються. Ну, без, я, без всяких назв, без нічого, вказана тільки сталь. Сталь D два. Більше ніяких назв немає. Ну, ця модель така цікава, що, до речі, випускалася під різними китайськими брендами Kisio, Hevsben, Free Tiger. Ну, в основному вони нічого не підписували, тому будемо вважати, що No Name. Рукоять G десять, от з таким фрезеруваннями, ну, на скоси, от такий вифрезерований такий пазик з дірочками. Ну, це я так я розумію, дизайнерські ізиски, скоси з одної сторони, скоси з другої, з полукругом, отак. І виходить такий цікавий дизайн рукояті. Отвір для темляка. Сквозна конструкція, бонка плюс осьовий, більше нічого. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс глибока кліпса стальна, середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, в усьому у нас підшипники стальні. Відкриття за плавник, це фліпер. Відкриття ідеальне, за рахунок підшипників закриття теж все дуже добре. Так, liner lock, лайнер заходить повністю, ну, запаси ще одна треть десь приблизно є. Лайнери не облегшені. Вага ножа сто одинадцять грам. Отака підпальцева длінна виїмка. Ну, воно якраз зміщено ближче до рукояті, але не виходить за підпальцем. В хваті, ну, за рахунок оцього фрезерування достатньо цепко, гарно, ну, нормально. Любим хватом. Все дуже добре. Так, на лезі у нас, я вже показував, сталь D два. Цікава тут іменно обробка. Іде у нас повністю, до речі, я забув сказати, ну, я думаю, ви вже побачили, все повністю чорне, крім гвинтів і кліпси. Да. А лайнери G десять все чорне, плюс лезо, плоскость повністю чорна. А і обробки, оце спуски, танто і фальш, на нім сатін. Все симетрично, акуратненько і ідеально практично зроблено. По обуху у нас три і два, зведення в районі нуль п'ять десятих, танто нуль шість. Товщина рукояті п'ятнадцять і три десятих. Так, габарити. Загальна довжина двісті шістнадцять — двісті сімнадцять міліметрів.
І довжина леза повинна бути дев'ять сантиметрів. Да. дев'ять сантиметрів, точніше десь буде дев'яносто один міліметр. Отакий цікавий тантоїд. Ну, такий агресивний, стремительний, я б сказав, такий дизайн. Дуже непоганий, ну, практично з ідеальним виконанням. Матеріали дуже гарні, рекомендую.